Є в нас інформація із Самарської області в місті Кінель. Чомусь якимось чином в неділю зранку почав палати місцевий ринок. І зараз продемонструємо, як це виглядало. Площа пожежі 1500 метрів квадратних. І для гасіння вже залучено 35 одиниць техніки, у тому числі два навіть пожежних потяги. Отаке от масштабне дійство. Походження цієї пожежі невідомо, що трапилося. Але, як відомо, інше відомо, що останнім часом досить нерідко якісь загоряння відбуваються на різних об'єктах. То торгові центри починають палати, то, от, власне, от ринок, а ще це частіше і дуже популярні інфополі, коли горить на російських аеродромах, бо туди прилітають безпілотники невідомого походження, але досить ефективно прилітають, після чого, як відомо, була інформація напередодні, як росіяни стягнули до Московської області, не Московської області, а навколо Москви, навколо своєї столиці, засоби протиповітряної оборони, і були фотографії, знімки підтвердження цього, що знаходилося до десятка, більше ніж десяток, кілька десятків систем протиповітряної оборони установок С-300.
До речі, у нас є цікава інформація від президента Фінляндії. Що він каже? Він каже, що він стурбований. Звати його Саулі Ніністьо. Каже, що вважає найкращим варіантом завершення такий, оце от, власне, війни, що був би справедливим по відношенню до українців і такий, що не виключає в Росії бажання помститися. Ніністьо охарактеризував поточну ситуацію між Росією та Україною як досить похмуру. Заявивши, що ситуація є гіршою, ніж він міг собі уявити ще рік тому. Ну, рік тому взагалі ніхто нічого не міг уявити, пане президенте Фінляндії, тому не треба казати, що гірше, що краще. Він також описує референдум, організований Росією у вересні минулого року, як такий, що викликає занепокоєння. Після нього президент РФ заявив, що окуповані регіони назавжди у складі Росії. А як же? І Херсон також у складі Росії навсігда, білборди висіли, наші бійці успішно їх позривали. Президент Фінляндії додав, що він все ще переживає, що Путін піде до кінця, не маючи шансів на перемогу. В інтерв'ю він високо оцінює рішучість українців, а дії Путіна в Україні порівнює з початком зимової війни Сталіна у Фінляндії. Президент Фінляндії описує найкраще можливе остаточне вирішення війни як таке, що здається справедливим українцям, але не залишає Росії бажання реваншу. Ну, ми бачимо так, що наші союзники однозначно на нашому боці. Але, знаєте, коли ти не безпосередньо там, де триває війна, то твої оцінки і заклики такі є обережні, тому що ви ще чогось боїтеся, і вдалі є таке от поняття в Європі, на старому континенті наших союзників, вони якось ще бояться розізлити Кремль, Путіна, і багато хто з них використовує, знаєте, цю от фразу, аби не призвести до ще більшої ескалації. Як казав очільник Нашого головного управління розвідки Буданов, куди вже більшої ескалації. В Україні застосована уся зброя, яка тільки існує на планеті, окрім ядерної. Все інше застосоване. Куди ще більше можна ескалувати от власне цю на конфлікт і війну в Україні, не зрозуміло.